Вітаю вас, друзі! Всім привіт! Доброго вам здоров'я! Я знову йду. Бачите, я в окулярах, бо вроді сонце і таке не дуже ярке, але щось дивитися неможливо на очі, сліпить. Я знов йду. Бачите? Йду та й думаю, що я буду йти мовчки. Даремно буде час гаятись. Буду балакати з вами. І розкажу вам, куди я йду і чого. Хочу з вами поділитись однією новиною. Так, в мене є новина для вас. Якимось чудом дивним, не знаю, <laughs> як це таке могло статися, але на мене звернули увагу одні люди на мій канал <laughs> і запропонували мені зробити рекламу. Це виробники кави, відомої кави. Вони на ринку вже працюють досить багато років. І вони запропонували мені зробити рекламу їхнього продукту кави. І я навіть довго не думала. Через півхвилини я сказала: так, я згодна. <laughs> Ну, знаєте, мені ніхто ще нічого не пропонував за весь цей час, відколи в мене канал. Тож, я думаю, а чому б і ні, а що я втрачаю? Нічого. І невідомо, чи ще коли-небудь буде якась пропозиція. Тож я погодилась. Так що зараз я йду на нову пошту забирати каву. Так. Мені прийшла кава, яку я буду вам показувати, яку я буду заварювати, пити, смакувати і розповідати вам про нього. Отож, <laughs> ще зустрінемось.
Так, я вже приїхала в центр міста. Знов біля річки. Бачите, Південний Буг наш. Я приїжджала сюди в Оазіс, в супермаркет, там, де я купувала ноутбук, і ми купляли кабель від роутера до ноутбука. Він нам не підійшов, я вам розказувала. То я приїхала, його здала. Там він недорогий, звісно. Але я його здала, мені віддали гроші, то я зайшла ще в Сільпо, тому що тут супермаркет Сільпо. Купила хліба, кілограм муки з твердих сортів пшениці взяла. І все. І зараз буду їхати додому. Але не могла, щоб не підійти до річки. Напевно, що буде дощик. Тут ось рибалки є, рибку ловлять. А і щось сьогодні я чайок не бачу. Взагалі жодної чайки нема. Може, це тому, що пасмурно і немає чайок. Мені так подобається цей запах води. Ну, такий, можна сказати, болотом пахне. <laughs> Але це якийсь запах дитинства. Мені подобається. Ось такий у нас тут острівець посередині річки. Бачите? Ну все, буду їхати додому. Я вже вдома. Вже прийшла додому, трішки сяду, поставила сумку.
Щось я натомилася сьогодні. Вдома ще нічого не робила, а тільки цією поїздкою в місто. І щось в очах темно і голова крутиться дуже. Ну, ще, знаєте, не знаю, може погода ще. Тому що в нас пасмурно. Ось дивіться, бачите, яке небо. Пасмурно. І нахмарилося. Мабуть, буде дощ, але хай вже буде. Його вже так давно треба, того дощу. Бо таке все сухе. І я в бочках воду вже майже повибирала. Одна бочка вже зовсім пуста, а друга пуста наполовину. Я зніму окуляри. Без окулярів трохи погано. Воно хоч і пасмурно, але на очі дивитися все одно якось незручно, знаєте. Так що так, зараз піду до хати, буду розбирати сумку, <laughs> покажу вам, що купила, і будемо дегустувати каву, дивитись, нюхати і розмовляти про нього. Я ще запустила Джесюню сюди. Ось відкрила, лишила калітку відкритою. І Джесюня тут насолоджується життям. Вона дуже щаслива, коли її сюди запускають. То Джесюня тішиться, але мухи дуже кусючі. Вони зараз, оце серпень місяць, вони такі кусючі, ті мухи. Вони кусають все живе, хто їм на шляху попадається. Собаки, люди, корови, коні. От не знаю за котів. За котів не знаю, чи котів кусають мухи, чи не кусають. Бо Джесюньку вон кусають. Да, Джесюнь? Джесюнь, тебе кусають мухи? Кусають. <laughs> Не лоскочи мене. Кусають мухи, кусають. Що ти там шукаєш, нюхаєш?
Що там, Джесюня? Ой. Сіла посидить трошки, да? Трошки посижу. Ну, сидіти важко, краще лежати. Мухи не дають спокою. Да, Джей? Лежи, лежи, поки я ще сижу. Скільки це годин? А, вже 4 години, але я ще не обідала. Нічого. І зараз щось з'їм. Борщу з'їм. У мене там борщ ще є. Почищу цибулину і з'їм борщу з цибулиною. А тоді буду робити каву. Ну все, пішли до хати. <laughs> Запрошую вас. Так, я буду доставати, що я купила. Так, хлібчик я взяла. Оце я тільки в сільпо такий хліб вже кілька разів купувала. Називається Прибалтійський темний. Заварний з житньо-пшеничного борошна. Отакий мені дуже подобається він. Смачний. Так. Купила я пачку такого арахісу смаженого. Кілограм борошна з твердих сортів пшениці. І те, що я забрала з нової пошти. Кава. Бачите, яка? Ось така кава. І вона мені всю дорогу пахла. Такий, такий гарний запах.
Кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Тіло щільне, післясмак довгий та приємний з нотами карамелі. Ось така кава. Ось така кава. ТАФЛЕР. Називається ТАФЛЕР. Ця компанія називається 25 кофі ростерс. Кава називається ТАФЛЕР. Виробники на ринку працюють вже 10 років. До війни вони мешкали і працювали у Харкові. А після того, як почалась повномасштабна війна, вони змушені були переїхати до Львова. І зараз вони працюють у Львові. Тож, давайте спробуємо. Зараз я її буду варити у гейзері. Спробуємо. Так, розкриваємо. Поки я її везла додому, то сумки дуже пахло. Який аромат. Чудовий. Чудовий аромат. Так, я буду заварювати в гейзері. Так, зараз я налию водички. Ось в мене є така от ложечка, мірка така. І я не буду повну, бо це для мене буде багато. Я крепку каву не п'ю. Ось так буде. Такий аромат, ви знаєте, неймовірний. Так.
Ось така в мене чашечка. Бачите? Американо, кофе, еспресо. Було дві таких, але я вже одну розбила. ТАФЛЕР. Кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Тіло щільне, післясмак довгий та приємний з нотами карамелі. Так. Наливаю. Так, я, друзі, каву п'ю з молоком. Я додаю обов'язково молоко, трошки засолоджу собі медом. От буквально трошки, трішки медку. Ну, друзі, я вже смакую каву. Смакую і мушу вам сказати, що смачно. Кава смачна. Я, звісно, її п'ю з молоком. Ви бачили, що я наливала. Я без молока взагалі каву не п'ю. Шановні мої друзі, підписники, кавомани. Хто любить каву, хто полюбляє каву, кавусю, будь ласка, можете замовляти. Я під своїм відео залишу посилання на магазин, залишу посилання на їхні магазини, де можна робити замовлення. І для моїх друзів, для моїх підписників, хто забажає придбати таку каву, там кава різна є. Різна зернова, ну це лінійка ТАФЛЕР називається, але можна різну зернову каву замовляти, різного помолу. От, помолу вони там роблять безкоштовно.
Друзі, ще маю вам сказати, що ця компанія 25 кофі ростерс, вони допомагають Збройним силам України, вони роблять донати, вони допомагають тваринам у Львові, ну, тому що вони зараз мешкають у Львові і, звісно, допомагають львівським тваринам. Ось, ну, займаються добрими справами. Так що, хто хоче посмакувати такої кави, кавусі, будь ласочка, ось показую вам ближче, як виглядає ця упаковочка. І, будь ласочка, замовляйте, робіть замовлення і смакуйте на здоров'я. Звісно, в міру. Все в міру і буде на здоров'я. Ну, друзі, все, на сьогодні все. А далі буде далі. Ще з вами зустрінемось. Всього вам доброго. До зустрічі. Па-па.